Бля, я взагалі далеко. Бля, я відчуваю, що мені буде треба психічна допомога після цієї гри. Що сталося? Як, як це сталося? Тупо це сталося. Щоб забрати мені цю позицію, всього-навсього треба навчитися, блядь, не падати. Ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну схопися за щось, схопися за щось. Добре, я хоч зараз не на самому початку. Блядь. Я що сказав про початок? Всього-навсього треба тепер все знову повторити і все. Зараз повернуся за одну мілісекунду. Це воно, легендарне повернення. Ні, ні, ні. Я буду так крутитися, я їбав. Бля. Це так тобі треба, блядь, дебілу. Та бля. Як успіх ушов. Як успіх ушов. Навіть на звичайні вже не можу, мене не вистачає сил. Супершвидкість! Супершвидкість! Добре.